Друзі, всім привіт! Компанія «МОТТОР Україна». Зараз буде вже сезон картоплі, всі активно питають сажалочки, і я хочу вам зняти отаку сажалочку. Це іде сажалка з двома окремими бункерами. Зараз я поясню, в чому її прелість. Розкажу, скільки вона коштує і на які трактори вона підійде. Значить, в чому прелість цих сажалок? Це в тому, що у них можна виставляти будь-яке міжряддя. Бачимо, що на рамці ви можете виставити мінімальна посадка, висадка 45 см, максимальна 65 см, тобто якщо розсунути по самих краях. Як і на бометовських, по суті, сажалках, тут іде ложечки з жолобами і стоять окучники, диски, які прорізають вам рядки і закопують картоплю. Вся система, по суті, зроблена як і на Бометі, але вони дешевші. Тобто на сьогоднішній день така сажалочка коштує 19 500 гривень. Якщо хочете доставку поштою або машиною, можемо відправити. Машина, як правило, в різні регіони сплачується окремо, попутно завозиться. А по пошті, в принципі, можемо відправити будь-який день. Значить, принцип дії такий самий, тобто залізні катки прокручують цепь, вона прокручує отут желобки, і происходит у вас нарізання, происходит у вас висадка картоплі і закопування. Все це діло чіпляється на трьохточкову навісну систему. Підійдуть вони на маленькі навіть трактори, тобто Кентаври 240, вони не важкі, тут два бункера плюс-мінус по 70 літрів. Тобто, в принципі, на маленький тракторець, якщо у вас там Шифінг 240 або Кентавр 240, щось таке, що прям невеликі тракторці, то можна використовувати ось такі от сажалки. Якщо цікаво, можете набрати, замовити по наявності, їх ще є от 5 штучок, будуть ще, в принципі, по наявності. Тому набирайте, бронюйте. Всім гарного дня. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях.